Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – стабільність екосистем та причини її порушення. Природні екосистеми містять значну кількість видів живих організмів. Ці організми взаємодіють між собою, утворюючи єдину трофічну сітку. Усі організми в екосистемі пов'язані між собою, хоча часто такий зв'язок не є прямим, а опосередкованим через інші види. Наприклад, дощові черви і непарні шовкопряди між собою напряму не пов'язані, але шовкопряди в разі масового розмноження виїдають листя дерев. Відповідно, листя не падає на ґрунт, що зменшує кормову базу для дощових червів. Разом усі організми екосистеми утворюють складну цілісну систему, яка перебуває в стані динамічної рівноваги. Тобто через зміну якогось із елементів системи інші елементи компенсують ці зміни і виправляють становище. Так, у разі масового розмноження якогось виду різко зростає чисельність хижаків і паразитів, які ним живляться, і досить швидко чисельність виду зменшується до нормальних величин. Така здатність екосистеми відновлювати свій стан після його порушення називається саморегуляцією. Велике значення для підтримки стабільності екосистеми мають різні форми взаємодії живих організмів. У біоценозах спостерігаються різні види симбіозу. Найбільш поширеними формами взаємодії є конкуренція, хижацтво, мутуалізм, паразитизм та коменсалізм. Кожен з видів живих організмів пов'язаний з багатьма іншими видами. Навіть на прикладі людини можна продемонструвати всі можливі варіації взаємодії. Наприклад, людина конкурує зі шкідниками сільського господарства за харчові ресурси, а міські ластівки по відношенню до людини є коменсалами, бо використовують будинки для розміщення своїх гнізд. До основних форм взаємодії живих організмів у екосистемах належить мутуалізм. Це взаємовигідне співіснування двох видів, наприклад, мурахи і попелиці. Відносини термітів та мікроорганізмів їхнього кишечника, які забезпечують розщеплення целюлози в травному тракті. Паразитизм – це співіснування двох видів, за якого один вид використовує інший як середовище існування і джерело харчування. Прикладом може бути гусінь та личинки наїзників, або ж паразити людини, як зовнішні – воші чи клопи, так і внутрішні – аскарида, гострик, ціп'яки чи ехінокок.
Коменсалізм – це співіснування двох видів, за якого один вид використовує інший вид або житло іншого виду як середовище існування, яке не завдає йому шкоди. Прикладом такого виду форм взаємодії є кліщі, що харчуються шерстю, що випала в норах гризунів. Конкуренція – це співіснування особин одного, це внутрішньовидова конкуренція, або ж різних, міжвидова конкуренція видів, за якого вони змагаються за ресурси середовища існування. Наприклад, боротьба самців за самок чи конкуренція зебр і антилоп за траву, якою вони харчуються. Хижацтво – тип відносин між популяціями двох видів організмів – хижака і жертви, за якого організми-хижаки харчуються організмами-жертвами, нападаючи на живу жертву. Прикладом є вовки й зайці, шпаки й комахи, дельфіни і риби. Здатність до саморегуляції екосистем теж має певні межі. Якщо вплив якогось фактора є надто сильним, динамічна рівновага в екосистемі порушується. Це може призвести до руйнування екосистеми і вмирання багатьох видів. Причиною таких порушень може бути вплив будь-якого з екологічних факторів – абіотичного, біотичного чи антропогенного. Наприклад, виверження вулкана може просто знищити екосистему окремої території. Так, в 1883 році виверження вулкана Кракатау знищило екосистему острова, на якому він розміщується. Біотичними факторами, які порушують рівновагу в екосистемах, часто ставали нові групи, які виникали в процесі еволюції. Так, виникнення голонасінних рослин призвело до того, що наприкінці палеозойської ери вони заселили значні площі суші, де не могли рости їхні попередники – спорові рослини через нестачу вологи. Формування рослинного покриву і припинення ерозії призвело до різкого зменшення надходження мінеральних речовин до річок і морів. Це призвело до руйнувації водних екосистем і масового вимирання організмів. Для антропогенного фактора часто, часто пов'язана із завезенням людиною в екосистему нових видів організмів. Наприклад, у давнину моряки часто залишали на островах кіз, щоб потім мати змогу поповнювати запаси м'яса. Коли заходили на острів, але без контролю хижаків, кози швидко розмножились і виїдали всю рослинність на острові. У результаті острови перетворились в пустелі. Екосистеми, які розглядалися до цього, є природними. Вони виникали і розвивалися без участі людини. Людина й зараз є складовою частиною цих екосистем, але вона також формує і власні екосистеми – штучні. Штучні екосистеми часто розглядають як окремий тип екосистем – агроценози. Вони створюються людиною і використовуються нею для господарських цілей.
Існувати без підтримки людини такі екосистеми не можуть. У них переважають організми одного виду, і вони не здатні до саморегуляції. Регуляцію цих систем здійснює людина. Вона також постійно вилучає із систем речовини, коли споживає вирощену в них продукцію. Тому ці речовини доводиться постійно поповнювати, тобто вносити добрива.